Меня зовут Виталий Архипов, я директор благотворительного фонда «Фармварта». Наш фонд в очередной раз приехал в Белую Церковь. В этот раз мы привезли лекарства от давления, спазмолитики и антибиотики, что не актуально для больных Белой Церкви, потому что антибиотики достаточно дорого стоят. Тот антибиотик, который мы сейчас привезли, это порядка 90 гривен стоит одна упаковочка. На курс лечения людям их надо несколько. Мы начали нашу работу с Красным Крестом и достаточно плодотворно. Это уже вторая доставка на Красный Крест. И мы будем продолжать с ним работать, будем помогать белоцерковчанам бороться с болезнями и экономить их деньги. Также мы сейчас будем разворачивать нашу работу с благотворительным фондом «Час змін». И будем доставлять лекарства военнослужащим 72-й бригады, которая базируется в Белой Церкви, а сейчас находится в зоне АТО. Наше сотрудничество с Белой Церковью стало возможным благодаря Владимиру Григорьевичу Вовкотрубу, депутату Белоцерковского городского совета. За что мы ему благодарны, то есть он взял на себя основные расходы по доставке, и по распределению, и по связи с лечебными учреждениями Белой Церкви.
Перш за все, хотів би подякувати всім небайдужим людям, представнику благодійного фонду «Фармварта» Віталію Архіпову, <clears throat> представникам благодійного фонду Константину Климчуку, «Час змін», так, Галині Кожедуб, це наш Червоний Хрест. Це не просто допомога, а це реальна економія наших бюджетних коштів в місті, які також можуть бути направлені на вирішення інших соціальних проблем. Крім того, я розумію прекрасно, як і депутат міської ради Білоцерківської, що і виконавча гілка влади, і депутатський корпус ставлю перед собою задачу, щоб все ж таки ці кошти, ці ліки, які передаються сьогодні безкоштовно, а це сума майже там біля півмільйона, сума десь комерційна на півмільйона гривень передається сьогодні на місто ліків, щоб вона дійшла до кінцевого споживача також безкоштовно.
Ми дивимося на медикаменти. Це антибіотик Елфлокс, це алергодил, це очні каплі і спрей для носа є. Це спазмобрю, це спазмолітик, який діє на органи черевної порожнини. Це препарати, які понижують тиск. Препарати проти Алергічні широкого спектру дії. Тобто зараз так, отримав Червоний Хрест ці препарати. У нас ми знаходимося, нагадую, білоцерківцям за адресою місто Біла Церква, вулиця Турчанінова, 1А. В будні дні з 9 до часу працює медико-соціальна кімната, де за консультацією лікаря попередньою, відповідно, ви можете отримати такий препарат. Тому що це ліки, без консультації лікаря ми знаємо, що приймати ніякі препарати не можна, але вони насправді дійсно в аптеках коштують дуже дорого, а це, ну, чудова можливість отримати їх і берегти своє здоров'я, покращувати його. Частина даних препаратів, які сьогодні отримав Червоний Хрест, буде передана фонду Константина Климчука. І дякуючи Константину, вони потраплять до хворих військовослужбовців, які зараз в зоні антитерористичної операції. Ну і дай Бог здоров'я нам і їм.
Такі антибіотики, спазмальгетики, потім протиалергенні засоби – це саме те нагальне, що потрібно нашим воякам. А завдяки Фармварті, Червоному Хресту, депутату міської ради Володимиру Вовкотрубу ми маємо тепер змогу забезпечити наших вояків якісними дієвими препаратами. І це теж є великий вклад в обороноздатність нашої держави.
Хорошо, я вас люблю. С вашей помощью мы, конечно, всем, которые нуждаются в этой помощи, мы помогаем. Ну, в частности, антибиотик прекрасная вещь, которая дорожает и дорожает в наше время. Непомерно, поэтому это очень посильная помощь и очень действенная помощь для нас. Ну и все другие препараты, которые вы нам с душой отдаете, я думаю, что все они принесут хоть какую-то толику здоровья нашего народа, хотя здоровье заключается не только в медицине, а и всех окружающих факторах. Поэтому я думаю, что очень действенная, очень посильная, очень хорошая помощь, это, которая для нас как раз кстати. Поэтому спасибо большое.
Ми дуже вдячні за надану допомогу в лікування діток. І ця допомога нам постійна від працівників «Фармварта». У нас сьогодні нелегкі часи з медикаментами для діток. І все, що нам надається, це нам дуже і дуже необхідне для лікування дітей. І через те і ця допомога нам неодноразова. І через то ми дуже і дуже вдячні.
Дякуємо вам.
Ми дякуємо благодійному фонду «Фармварта», да, за надання такої можливості, надання ліків для наших дітей, для дітей нашого міста. Так. Ми дуже-дуже дякуємо.
И вам спасибо.
І надіємося на плідну подальшому співпрацю.